Організатори Євробачення повідомили про нововведення. Вперше в історії пісенного конкурсу голосувати за учасників шоу зможуть усі країни світу, а не тільки ті, що беруть участь у конкурсі. Також лише глядачі будуть визначати країн-фіналістів, за винятком п'ятірки засновників і країни-переможниці. А оцінки журі та глядачів будуть підсумовуватися лише у фіналі. Чи зможуть голосувати росіяни, поки інформації немає. Тим часом фіналісти національного відбору на Євробачення 2023 готуються до проведення фіналу. Один із них – гурт oy Sound System, заснований музикантом Марком Галаневичем із «ДахаБраха», електронним музикантом Тарасом Галаневичем та гітаристом Євгеном Славяновим. Згодом до гурту приєдналася співачка Вікторія Родько. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, Вікторія, із проходженням до фіналу національного відбору.
Вітаю. Дякую.
У гурту oy Sound System була невеличка перерва в діяльності, якщо я правильно зрозуміла. 2-3 роки ви не виступали, поправте, якщо помиляюсь.
Так.
І з чим була пов'язана пауза?
Ну, ми виступали, але не пауза пов'язана.
Чи чуєте мене?
Так, я чую, просто трошки з затримкою може бути.
Так, відповідайте, будь ласка.
Пауза була через те, що стався перший карантин, і ми всі поглинули у роботу просто, щоб жити за щось, <laughs> як і всі ми. Ось, і через це ми трошечки поставили на паузу, ми робили нові композиції, але просто це було, знаєте, як в стіл, в тумбочку. У нас досить цього багато, і з цього можна зробити новий альбом, але це було на паузі до Євробачення.
А чому ви вирішили відновлювати роботу ось саме таким великим кроком, так участю в нацвідборі?
Це не було заплановано, що відновлювати саме роботу завдяки Євробаченню. Ні, це склалося дуже спонтанно. Ми побачили, що йде набір, що можна подати заявку, і це була моя ініціатива. От якось душевно, мабуть, вже була готова до цього, тому взяли і подались.
Вирахувати, яка пісня стане переможною на Євробаченні, майже неможливо. Але, як показують дослідження музиканта і журналіста Павла Коробчука, з 2000-х років переможними були зазвичай динамічні танцювальні поп-пісні. І в останні роки тенденція дещо змінилася. Ваш стиль вашого гурту – це етноелектроніка. Чи могли б ви колись, вірніше, ваш формат колись могли б назвати неформатом для Євробачення? Чому ви вважаєте, що це вже не так?
Так. Я вважаю, що зараз такий час, коли все нове, цікаве, воно має право на життя. І для мене особисто дуже приємно, що розширюється все. І це не якась вузькопрофільна історія, тільки такі пісні мають бути там, а що абсолютно вся музика має право на існування навіть в такому форматі, як Євробачення.
Презентація пісень буде на початку грудня, але чи не могли б ви трошки розповісти, як створювали пісню «Ой, тужу»?
Пісня створювалась якраз, це одна з тих пісень, які робилися в стіл. <laughs> Вона створювалась дуже цікавим чином, вона створювалась під час карантину, вона створювалась дистанційно з Тарасом. Він мені просто скидав те, що він зробив цікаве, я це слухала, і я собі вже додумувала, тобі ж це не була історія, прямо от разом сіли і створили. І ось вона була завжди якась типу недо. От ще трошки чогось хотілося додати, і ми зупиняли це, залишали якось на потім. І ми її ніколи не виконували. От в нас декілька таких пісень, які от майже готові, але ні. І так склалося, що коли подавали заявку, Тарас сказав, що якщо на Євробачення, то я хочу, щоб була ця пісня. А я про неї навіть забула. І коли ми переслухали її, і виявилось, що вона прям супер підходить під взагалі час.
А чим?
Емоційно.
Дуже цікаво буде послухати. Спасибі вам величезне за розмову і за те, що поділилися. Про участь у нацвідборі на Євробачення 2023 говорили із фіналістами, учасниками гурту Oy Sound System.